Да, друзі, це дійсно пиво. Так, це живе пиво. Живе пиво — це що, коли воно може вилізти з пляшки і поговорити з тобою. Коли термін придатності сім днів, це значить не живе пиво, а заражене пиво. І в усіх є експортна серія. То чому ж вона в нас на полицях, а не експортувалася? Вдаються до таких різних технологій, які здешевлюють даний продукт. Не розумію тих людей, хто так от брутально може з бутилки смоктати те пиво. Та чи вже ти не можеш дождатися, поки ти його додому принесеш, сядеш, там відкриєш, налєш в бокал. Я цього не розумію. Наступив час продегустувати бутилочку пива, е, яку я варив рівно рік назад. Точно дату не пам'ятаю, ну я пам'ятаю, що якраз після Нового року я його варив. Дивіться, пиво прозоре абсолютно. Знизу видно трішечки осад, буквально там два міліметри. А пиво прозоре зробилось. Буквально через місяць витримки воно ще не таке прозоре, там чуть-чуть мутності є. А зараз повністю, бачите, повністю освітлилось. Наше пиво зварене по технології Bottle Condition. Це, по-моєму, бельгійська технологія, коли карбонізація проходить саме в пляшці. Тобто ми додаємо незброжене сусло із вмістом цукру в кількості десять відсотків, ну це в середньому, і закупорюємо бутилку. Потім проходить тут вторинне бродіння, і е, під час цього бродіння утворюється вуглекислий газ, і е, потім закінчується це бродіння, і наші дріжджі, які відпрацювали, лягають на дно. Наша задача тепер правильно налити, е, не заливаючи дані дрожжі. Ну, є люди люблять присмак цих дрожжів, я, наприклад, не люблю, тому я стараюсь наливати, не збовтуючи, акуратно у бокал. Ну, не знаю, поки що мені все подобається. Зараз попробуємо із годовалою витримкою. Відкрилось легенько, почали виділятися бульбашки. Увага, показую, наливаємо ось таким чином. Спочатку на низ трошки налили, щоб пішла піна. І потім по стінки регулюємо кількість піни у нашому пиві. Дивіться, яка прозорість. І аромат пішов пивний такий. Так. Все доливати не будемо. Дивіться, яка краса.
Стійка піна. Це гарний признак. Тобто вона зразу не сідає, а буде триматися. Ну, можна було зробити більше піни, тобто трошки довше на середину лити, збільшиться піна і потім акуратно по келиху. Бачимо, скільки пройшло часу, а пінка наша не сідає. Ну, прийшов вже час скуштувати. Да, друзі, це дійсно пиво. Вже воно, в принципі, давненько закінчилось в мене, але ці три пляшечки я тримав от саме для цього моменту, щоб показати вам. Взагалі чистий смак. Е, на вид, бачите ж, колір освітлилось повністю, дуже смачне. До речі, набагато краще, ну не знаю, в рази просто краще, ніж пиво, яке зварене і буквально з місяць, з одним місяцем витримки, а навіть з трьома місяцями. В порівнянні, то набагато. Пиво, в якого рік витримки, набагато смачніше. Повірте, це е, стоїть кожному спробувати, але для цього потрібно його зварити. Ну, класне пиво. Взагалі навіть закуска ніяка не потрібна. Особливо в жару, літом. Е, ну, просто шикарне. От через то я зараз і варю. Ми зробили невеличкі е, такі декілька днів вихідних, тому я хочу зварити побільше пива, щоб літом, коли працюєш там на сінокосі, жара і відкриваєш бутилочку пива потім вже після робочого дня. Ну, це щось неймовірне. От, до речі, цього літа пиво і закінчилося у нас е, якраз на сінокосі. Тоже хлопці, є там відео, там, де ми сіно грузили, возили після робочого дня, ми сіли. Та просто це пиво не заходило, а залітало, <laughs> щоб, щоб ви розуміли. В общем, ну, що ж хочеться вам розповісти з приводу терміну зберігання. Ви ж бачите, пиво чим довше зберігається, тим воно ускладнюється в смаку і е, тим воно робиться досконалішим. В общем, е, весь час, поки пиво в нашій бутилці, воно не живе пиво. Живе пиво то взагалі, ну як це живе пиво? Живе пиво це, що, коли воно може вилізти з пляшки і поговорити з тобою. Ні, це не живе пиво. Да, в ньому оті дріжджі, що на дні бутилочки, вони живі. Зараз, наприклад, якщо їх помістити в потрібну температуру, додати туди, е, наприклад, вуглеводів, Взяти сусло, наприклад, незброжене, туди залить, нагріть до температури, там, наприклад, двадцять чотири градуси, вони мають завестися і далі працювати. Розумієте? От, ну, в цьому пиві живі тільки дріжджі. Пиво не живе. Та це такий самий обман, як от на бутилках пишуть «живе пиво», всі о, живе, класно. Там термін придатності сім днів. <laughs> сім днів. Це значить, коли термін придатності сім днів, це значить не живе пиво, а заражене пиво. Наприклад, якби ми провели погану дезінфекцію бутилки, або під час переливу у бутилку, наприклад, той філер десь був чуть-чуть, якась туди попала бактерія, погано провели дезінфекцію, то це пиво рік би воно не простояло, воно просто б скисло. А так воно, бачите, буквально рік. І в мене ще є дві пляшечки, наступну я відкрию через рік, якщо все буде добре. І слідуючу пляшку вже вийде з витримкою три роки спробуємо. Друзі, тепер поговоримо про термін зберігання пива. Як бачите, один рік витримки пиво гірше не стало ні на капельку. Воно тільки ускладнилося у смаку, зробилося смачніше, зробилося світліше. Аромат чисто солодовий пивний аромат. Тобто тут е, нічого зайвого немає. Е, я отак вважаю, що якщо ще рік простоїть пиво, я думаю, гірше воно не стане. У смаку відчувається плотність, тобто е, ті декстрини, які ми під час варки закладали сюди, тобто робили паузу, паузу на сімдесят два градусах, вони нікуди не ділись, вони не збродили. Є плотність, відчувається вона, е, такий чистий смак. В общем, ну що вам розказувати? Це треба просто пробувати. Варить, пробувати, смакувати. Наприклад, нормального пива із мас-маркетів, того, того, що в нас багато, поняли? Ну, є нормальне пиво, але його не в кожному магазині можна купити. І є окремі виробники, які нормально відносяться до цього. А основна маса, в общем, ну, в мене ж пиво закінчилось буквально літом. І оцей весь час, ну, буває там раз у тиждень я дозволяю собі бутилочку пива випити. Хочеться пива попити, а часу зварити немає. Ну, доводиться купувати. Думаю, а ну ж попробую оце пиво, оце попробую. Понімаєте? Привкус е, у пиві отої, отого спирту з отих баклаж, поняли? Ну, отого, ну, явно е, експорт, <laughs> експортний спирт Так само, як ото на бутилках пишуть «живе пиво», всі, а, клас, живе пиво, побігли куплять. Пишуть «експортне». І зараз дивіться, зверніть увагу, кожної марки пиво є, не буду називати, і в усіх є експортна серія. То чому ж вона в нас на полицях, а не експортувалася? Ну, просто це такий маркетинговий хід, зроблений для того, щоб люди клювали на це діло і купували оце саме пиво. Так що з терміном придатності все зрозуміло. Е, да, є різні технології. По технології Bottle Condition, бачите, пиво чим довше храниться, тим воно смачніше. У виробництві, наприклад, виробити таке пиво, я не думаю, що це дуже складно. Просто тут потрібно відноситися е, не то, що з душею, а правильний підход робити, як казав Матвій Володимирович.
Не такий підход взагалі-то.
Правильний підход, правильна дезінфекція. Тут потрібно прискіпливо до цього всього діла ставитися. І тоді буде дійсно смачне, хороше пиво, яке зберігатиметься дуже-дуже й довго. Тому, друзі, хто хоче справжнього нормального пива, не лінимся. Я не кажу купувати е, пивоварні. Можна зварити вдома, у великій кастрюлі. Продаються спеціальні мішки для затирання солоду. Тобто цей весь солод поміщаємо в мішок, мішок поміщаємо в каструлю, потім це все діло ізвлікаємо. Реально вдома зварити нормальне пиво, і воно буде по вартості набагато нижче. Ну, не набагато нижче, якщо чесно, получиться десь е, ціна того пива, що продається в магазинах. Середня ціна получиться по собівартості. От і, тому і виникає таке питання, чому, наприклад, така ціна невисока цього пива, ну, як то кажуть, живого. Як воно може, наприклад, скільки стоїть, коли я от вам скажу чесно, по собівартості виходить майже та ціна, що в магазинах. Що ж тоді заробляє виробник, що тоді заробляє, е, получається, оптові бази, вони ж також мають щось заробити. І плюс, що ж тоді заробляє той мас-маркет. Тому виробники наші, щоб конкурувати на ринку, я так вважаю, вони вдаються до таких різних технологій, які здешевлюють даний продукт. Наприклад, чим можна здешевити пиво? Здешевити пиво можна е, не, не соложеними матеріалами, тобто е, просто додають зерно, додають фермент, І воно буде бродити. Потім додають туди, я так вважаю, ну там дуже багато різної хімії, до речі, можна додати для того, щоб витягти із того солоду, із того зерна якомога більше. Можна додати елементарно води і е, різних смакових, наприклад, добавок. Так само, як візьміть оту, там будь-які там тархун, фанта, оці всі напої, вони ж робляться, смакова добавка, замінник цукру. І, пожалуйста, загазували, і виходить напій. Так само ж можна зробити напій, смакову добавку пиво, загазували, додали того спирту і, пожалуйста, вам недороге пиво. До речі, той спирт, той, що в баклашах, там ціна в нього, ну, взагалі копієчна, я не знаю, його, ну, нереально, наприклад, таким способом перегону добуть отакий спирт, і щоб була в нього така ціна вже в кінцевому магазині, наприклад, ну, або точці продажу. Ну, це нереально, повірте. А зварити пиво по великому рахунку не, ну, не дуже так сильно і затратно. Просто якщо купувати солод, є різні, є, до речі, різні магазини, там, де можна придбати набір для варіння пива. Це все дуже просто робиться і, і є інструкції, все це є. Просто купляєте вдома в кастрюлі, врізаєте знизу кран, щоб була фільтрація, зробили собі і варіть, пожалуйста, пиво. Будь-яке саме гірше пиво, яке я варив, бували в мене, звісно, неудачні варки, але воно все рівно було набагато смачніше, ніж те магазинне пиво. На рахунок скисання пива, то, мабуть, всі через це проходять. Я так розумію, спілкуючися із пивоварами, із людьми, які варять пиво, потім в інтернеті також куча всяких відео передивлявся, в кожного пиво скисало. Ну, в мене е, із усіх моїх варок, ну, ні разу ще не скисло. Дай Бог, щоб і не скисало ніколи. Е, тому що, ну, я дуже прискіпливо ставлюся до дезінфекції, до дезінфекції обладнання, до дезінфекції пляшок, до миття, до цього всього. Навіть приміщення я роблю дезінфекцію перед варкою і потім це все діло провожу. Звісно, вдома зварить пиво на кухні, наприклад, на отакій, якби я оце тут зварив пиво, то мене б вигнали з дому, повірте. Тут просто все б, все було б в цьому ділі. Так що, якщо варить пиво, то десь окреме приміщення. Взагалі, я варив спочатку самогонний апарат, коли придбав, ми це все діло робили в гаражі. В гаражі робили, робили, а потім, як захотів я варити пиво, вирішив спробувати, то в гаражі вже не виходить. Тому що потрібне приміщення, куди муха не може залетіти, це все має бути закрито, Щоб тут не було ніякого сквозняків, вітрів, пилюки і так далі. Тому от довелося облаштувати таку от невеличку лабораторію. Ну, я називаю лабораторію, я не знаю, як це називати. Можна варити пиво, яке буде зберігатися рік. Ну, рік легенько, це точно. Дивіться, правильне пиво зберігається рік. Можна його смакувати. І е, тут плюс у цій е, технології Bottle Condition, що можна, наприклад, наварити багато пива на цілий рік собі. Буквально наварили, скільки вам потрібно, і е, пішов у погреб, взяв бутилочку. Можна навіть на природу взяти. Але от мінус у цій технології один, що оці дріжджі, що осідають на дні бутилочки, е, перед вживанням, ну, не бажано їх, щоб вони потрапляли у е, бокал. Тому от мінус в тому, що транспортувати це пиво не дуже виходить. Ну, воно то виходить. Оці дріжджі ес нуль чотири, вони класно сідають на дно, і я буквально брав, я пам'ятаю, раніше, років два назад, і е, їздили ми до водички на природу, брав з собою, у мене холодильничок такий автомобільний, туди це пиво поміщав. Головне везти, щоб горлишко вверх було, і все. В принципі, це реально. Ну, от такий от невеличкий мінус. Але я не вважаю, що це мінус. І взагалі, я вважаю, що вживання пива має бути от, по-правильному. Наприклад, вживати пиво потрібно тільки з бокалу. Не, ну, я не розумію того. Сидять ото коло магазина, смокчуть із бутилки те пиво. Ну, по якому воно? Воно смак не той вже. Вже коли воно проходить через горлишко. Дивіться, зараз я вам розповім, мабуть, і про це. Наливаючи пиво в бокал, вивільняється вільна, получається, вуглекислий газ. Він виходить, ота пінка піднімається, і помаленьку, навіть зараз можна подивитися, піднімаються бульбашки, вони виходять. Коли ми вживаємо його так з горла, так сказати, відкриваємо бутилку і п'ємо, то оці всі бульбашки, е, получається, ми заливаємо у себе це пиво, і <laughs> вони починають там вивільнятися вже. І тоді вивільняються осюдою. Це неприємний такий момент, мені це не подобається, і взагалі я не розумію тих людей, хто так от брутально може з бутилки смоктати те пиво. Та чи вже ти не можеш дождатися, поки ти його додому принесеш, сядеш, там відкриєш, налєш в бокал. Я цього не розумію. Мабуть, просто його вживають для того, щоб сп'яніти <laughs> те пиво. Тоже тут не розумію, чому тоді пиво саме вживати. Візьми вже більш щось алкоголю, алкоголювмісне, наприклад. Ну, ви, ви зрозуміли, про що я. Вживання пива – це такий ритуал. Я взагалі люблю, щоб було пиво. От, Була інша людина, яка теж сидить із пивом і бесідує. І за час цього вживається пиво. Е, можна ще закуску. Для закуски можна рибку якусь, можна якісь фісташки, якісь горішки, можна сир зробити. До речі, в мене сироварня, я, мабуть, хочу зробити ще до пива. Е, можна щось скоптити, рибка копчена, рибка в'ялена. Оце да. Е, трошки з'їв уже солоного, хочеться запити, запив, бесідуєш. Ну, отак воно має вживатися. Воно не має вживатися. Сидять, матюхаються, ковтають те пиво. Ну, це неправильно. В общем, друзі, про пиво можна довго говорити. Дуже цікавий е, напій, е, цікава в нього історія. До речі, про історію також скажу. Пиво – це самий древній алкогольний напій, який варився. Історія його, е, якщо не пам'ятаю, не скажу вам історію, я вже не пам'ятаю, давно цікавився цим. Ну, в общем, це самий древній алкогольний напій. Спочатку там його варили без хмелю, потім почали туди додавати хміль. В общем, кому цікава історія, історія, до речі, цікава, ви можете зайти в інтернет і це все діло прочитати. Але знаю одне, що це самий древній напій. Взагалі спочатку пиво варили жінки своїм чоловікам, ну, для того, щоб вони свою жажду, так сказати, утоляли. Чоловіки важко працювали, а жінки на кухні варили пиво. Потім з часом пиво перестали чомусь жінки варити, почали варити, як правило, монахи в монастирях варили пиво, вино, пиво, оцей напій, це такий був більш напій монахів. Потім, уже коли кораблеплавання пішло, тоді почали варити більш міцні сорти пива. Це було для того, щоб транспортувати їх краще. Але тоді воно не зберігалося так довго, наприклад, як зараз, тому що дезінфекції як такої не було, і воно не до кінця було от, е, наукою все це діло описано. От зараз уже, бачите, зараз нам хорошо, зараз це все наукою описано, зараз в домашніх умовах можна зварити пиво, яке буде зберігатися рік. Ну, чим не прекрасно. І взагалі, от, чому я знімаю це відео? Я закликаю от людей, щоб не бігли в ті мас-маркети, щоб виготовляли все самі, щоб розвивалися в цих напрямках. Тому що я бачу в цьому майбутнє. Майбутнє за от такими невеличкими пивоварнями. На Заході, наприклад, у західних країнах, в Європі, там дуже багато невеличких пивоварнів, там, де люди варять пиво, прямо є спеціальні паби, коли пивовар стоїть і варить, і тут за склом вони сидять і вживають пиво. Та навіть у нас на Західній Україні таке є. І в Центральній, мабуть, є. Ну, я в таких закладах не бував, але ну, трошки Бачив, трошки знаю, трошки в інтернеті цікавився цим ділом. Дякую всім за перегляд, всім миру, здоров'я і добра. Україна переможе! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які борються за те, щоб ми мали змогу, наприклад, хоч чимось займатися. Велика шана нашим хлопцям. Не забуваємо, що вони роблять велику роботу для цього. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Підписуйтесь до мене на канал, обов'язково напишіть коментар до цього відео, поставте лайк. До побачення. Дякую за перегляд. Ну а звісно ж, обладнання для пивоваріння ви можете придбати на сайті Craft Store. Там також можна придбати, я так гадаю, і набори для пивоваріння. В общем, кого цікавить ця тема, я залишу посилання в описі до відео сайт, там, де можна придбати, в общем, як обладнання, так і автоматику для пивоваріння. І, ну, буквально все. І ще й можна проконсультуватися в одного дуже хорошого чоловіка. Ссылку на його канал я залишу в описі до відео, так що можете до нього звертатися. Людина безотказна і, в общем, хто що не розуміє, він підкаже. Ну, а так само можете мені писати, хто забажає займатися такою справою, я тільки приветствую це і буквально, ну, дам консультацію, хто що не, не розуміє.